Гороскоп на 18 жовтня. Водолій. Сьогодні ви відчуєте потребу в нових враженнях та емоціях. Це сприятливий день для планування подорожей або освоєння нового хобі. В стосунках будьте більш відкритими до спілкування, особливо якщо у вас є невирішені питання з партнером. Риби. День обіцяє бути спокійним і гармонійним. Це ідеальний час для медитацій, роздумів та планування майбутнього. У професійних питаннях не поспішайте, крок за кроком ви зможете досягти бажаного результату. В романтиці сьогодні на вас чекають приємні сюрпризи. Овни. Сьогодні ви відчуєте приплив енергії, що надихне вас на активні дії. Робочі питання можуть вимагати швидких рішень, але ваша впевненість допоможе впоратись з будь-якими викликами. Увечері приділіть час собі та своїм бажанням, це допоможе відновити сили та підготуватись до нових звершень. Тельці. Ваш день буде насиченим, особливо в питаннях фінансів. Можливо, виникнуть нові можливості для інвестицій або укладення вигідних угод. В особистому житті краще бути терплячим та не поспішати з висновками. Гармонія та спокій в стосунках сьогодні – ваш ключ до успіху. Близнюки. Сьогодні вам варто бути обережними з інформацією, яку ви отримуєте або передаєте. Можливі непорозуміння, тож намагайтеся бути максимально ясними в своїх висловлюваннях. В другій половині дня ви можете зустріти старого друга або налагодити давно забутий контакт. Рак. День буде сповнений емоційних моментів, особливо в сімейних або романтичних стосунках. Ви відчуєте потребу в підтримці близьких, і це надасть вам сили. В професійній сфері не варто поспішати, ваші плани розгортатимуться поступово, і це буде на вашу користь. Лев. Сьогодні на вас чекають нові можливості для прояву ваших лідерських якостей. Ваша харизма допоможе вирішити робочі питання та завоювати довіру колег. В стосунках можливі несподівані приємні моменти, це хороший час для зміцнення зв'язків з партнером. Діва. День сприятливий для наведення порядку у всіх сферах життя. Робочі процеси сьогодні будуть ефективними, якщо ви приділите увагу дрібницям. Увечері не зайвим буде зайнятися своєю фізичною формою, навіть легке тренування піде вам на користь і покращить настрій. Терези. Сьогодні вам знадобиться баланс між роботою та особистим життям. Ви можете зіткнутися з необхідністю вибору, але не бійтеся діяти за інтуїцією. Увечері можливі приємні новини від близької людини, що допоможуть вам відчути себе впевненішим. Скорпіон. Ваша цілеспрямованість сьогодні принесе вам успіх у роботі. Однак варто уникати конфліктів, ваша емоційність може загострити ситуацію. У романтичних стосунках можливі нові етапи розвитку, тож будьте відкритими до змін.
Стрілець. Сьогодні сприятливий день для навчання та розвитку. Ваш інтерес до нових знань допоможе вам досягти успіху в професійній сфері. У особистому житті зберігайте позитивний настрій, це допоможе уникнути непорозумінь та зміцнити стосунки з партнером. Козеріг. На вас чекає активний день на роботі. Можливо, вам доведеться взяти на себе додаткову відповідальність, але це стане гарним поштовхом для кар'єрного зростання. В особистому житті зосередьтеся на гармонії, спільне дозвілля з коханою людиною допоможе розслабитися. Підпишись, щоб не пропустити гороскоп на завтра.